Наш шлях попереду, він непростий. Він теж складний, як шлях минулорічний. Але зараз Україна значно міцніша, ніж торік чи в будь-який інший рік цієї війни за свободу та незалежність нашої держави. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук продовжує оновлювати парк спецтехніки. Одному з комунальних підприємств міста передали сучасну автоцистерну для води. За яких умов її будуть використовувати та завдяки кому ми отримали таку техніку, дивіться далі.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало автомобіль для розвезення питної води по мікрорайонах міста. Партнери передали Кременчуку цю техніку в рамках впровадження компонента реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку інвестиційного проєкту «Проєкт розвитку міської інфраструктури два». Він фінансується відповідно до угоди про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку.
Дякуємо віце-прем'єр-міністру з відновлення України Олександру Миколайовичу Кубракову за цю програму, яка дозволяє містам України оновлювати парк комунальної техніки, водоканалам, теплоенерго. Сьогодні ми отримали чергову одиницю техніки. Це автомобіль, який буде розвозити питну воду у випадку тимчасової втрати водопостачання питної води на мікрорайони міста Кременчука. Він може працювати влітку, взимку. Дуже гарний сучасний автомобіль.
У рамках цього ж проєкту наше місто раніше отримувало екскаватори та генератор. Завдяки цій підтримці ми маємо велику програму по реновації технічного забезпечення нашого комунального підприємства.
Сучасний новий автомобіль має на борту ємність термічно ізольовану на обсягом на п'ять тисяч літрів. Має два відсіки для питної води, є можливість набору в тару, є можливість насосом закачати в ємності по закладах освіти, по закладах охорони здоров'я, де вже влаштовані певні автономні ємності.
Автомобіль також обладнаний гарною термоізоляцією. Це вбереже воду від замерзання при низьких температурах взимку. Комунальники гарантовано забезпечать своїх споживачів питною водою у випадках перерв водопостачання.
Знаковим є також те, що ця машина вироблена в Кременчуці нашим кременчуцьким місцевим виробником компанією «Альфатекс». Це робочі місця для кременчужан, це податки, які сплачені в місцевий бюджет нашого міста. І добре, що комунальне підприємство підтримує місцевого виробника.
Незабаром від партнерів також очікується надходження нового ремонтного автомобілю для аварійних бригад. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Завдяки С Б У десять років за ґратами проведе ворожий інформатор, який зливав позиції захисників Маріуполя. Більше про успішну роботу правоохоронців у наступному сюжеті. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного прихильника рашизму, який передавав окупантам локації сил оборони на півдні України. Зловмисником виявився проросійськи налаштований мешканець Полтавщини.
У ході спілкування з маріупольцями він втемну збирав дані стосовно розміщення та передислокації українських військових у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення.
Зазначені відомості через Фейсбук він надсилав так званій уповноваженій з прав людини Д Н Р, яка входить до складу окупаційної адміністрації захопленої частини Донеччини. Надалі фейковий омбудсмен направляла розвіддані керівництву російської армії на Східному фронті.
Співробітники С Б У затримали ворожого інформатора у березні минулого року під час контрдиверсійних заходів на території Полтавщини. За результатами слідчих дій було виявлено також дописи із символікою комуністичного тоталітарного режиму, які він поширював через соцмережу.
За матеріалами С Б У визнано винним фігуранта за двома статтями Кримінального кодексу. Це частина перша статті двісті п'ятдесят вісім прим. три «Сприяння діяльності терористичної організації» та частина перша статті чотириста тридцять шість прим. один «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки, пропаганда комуністичного або націонал-соціалістичного тоталітарних режимів». Його засуджено до десяти років тюрми. Заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Міська влада відстоює позицію щодо неправомірності застосування Полтавським обласним комунальним підприємством теплового господарства «Полтава Теплоенерго» підвищеного тарифу на тепло і гарячу воду для кременчужан. Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулось чергове засідання робочої групи з вивчення питання щодо тарифів на теплову енергію. Більше про це далі.
Кременчук продовжує відстоювати справедливі тарифи, які діяли на лівобережжі міста на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Згідно мораторія президента України Володимира Зеленського, тарифи на комунальні послуги не мають збільшуватись. Та ка пе «Полтава Теплоенерго» вочевидь нехтує законом. Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи з вивчення питання щодо тарифів на теплову енергію, які запроваджені в Кременчуцькій громаді новим постачальником тепла ка пе «Полтава Теплоенерго». Позиція міської влади залишається незмінною і спрямована на захист містян. Міський голова Кременчука Віталій Малецький обговорив з присутніми заборгованість підприємств та плани на перерахунок боргів.
Попередньо проговорили з Полтава Теплоенерго питання можливого погашення взаємної заборгованості, тому що, наприклад, Полтава Теплоенерго винна нашому комунальному підприємству Теплоенерго за транспортування п'ятдесят сім мільйонів. Вони не платять, тому що вважають тариф Теплоенерго завищеним. Ми десь не платимо Полтава Теплоенерго, тому що теж вважаємо їх тариф завищеним. Але в тій частині, де ми бачимо, що тариф двадцять чотири нуль два діяв, я пропонував згорнути цю заборгованість частковою оплатою рахунків.
Хоча опалювальний сезон у місті завершився, абоненти ка пе «Полтава Теплоенерго» змушені і далі платити по несправедливим платіжкам відповідно до так званого двоставкового тарифу, якого раніше не було у Кременчуці. Міська влада працює над тим, аби повернути тарифи до воєнного часу та з позовами звертається до різних судових інстанцій.
Зараз направляємо до Господарського суду Полтавської області щодо визнання дій протиправними Полтаватеплоенерго та Це те, що буде розглядатися в господарському суді Полтавської області, та скасування тарифу тридцятого нуль дев'ятого двадцять другого року в частині комунальної сфери.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький закликав кременчужан подавати заяви до суду, а юристи міськвиконкому допоможуть містянам у цьому. Також було надано вказівку юристам підготувати покрокову інструкцію для підприємців, які застосовують альтернативні види палива.
Якщо є якісь підприємці, які готові йти до суду і оскаржувати незаконний тариф, який застосовано до них, ми готові юридично допомагати, сприяти. Наші юристи в неробочий час можуть надавати консультації з цього приводу, надати шаблони документів, тому що ціла когорта кращих фахівців в галузі юриспруденції міста Кременчука готова в цьому плані працювати.
Тому на найближчому засіданні сесії Кременчуцької міської ради депутати знову вирішили звернутися до президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України щодо вирішення тарифного питання у Кременчуці.
Підтримку, нашу згуртованість та нашу єдність. Основа нашої армії – це
Наскільки мені відомо, методика вона проходила ще затвердження в Регуляторній службі України. Можливо, сюди доцільно вписати якраз регуляторну службу України, викласти.
Лише звернувшись до суду, ми зможемо досягти справедливості, оскільки ні Полтавська обласна рада, ні Полтава Теплоенерго не бажають вирішити тарифний геноцид мирним шляхом. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вознесіння Господнє вважається одним з найважливіших церковних свят. Цього дня віряни йдуть до церкви, проводять цей день в молитвах. Більше про цей церковний день у календарі вже за мить. Через сорок днів після Великодня православні християни відзначають велике церковне свято – Вознесіння Господнє. Це день, коли Ісус Христос у плоті вознісся на небо.
Свято Вознесіння Господнього, воно таке перехідне трішечки. Святкується через сорок днів після Воскресіння, серед тижня. Люди дуже часто на нього і уваги не звертають, але насправді воно необхідне. Плюс нагадує нам про те, що і нам іноді треба підноситися, тобто возноситися, підійматися над своїми повсякденними проблемами. Тому що легше проблему вирішити, якщо ти перебуваєш і бачиш її десь зі сторони, ніж коли ти перебуваєш в самому епіцентрі подій. І от людині також треба підніматися над своїми проблемами для того, аби знаходити правильне їхнє розв'язання.
Церква розповідає, що на сороковий день після свого Воскресіння Ісус Христос зібрав своїх учнів-апостолів на Єлеонській горі. Там Він дав їм останні настанови і вознісся перед ними. Його останніми словами були «Ідіть і проповідуйте, навчаючи всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа».
І от апостоли, вони стояли в такому певному розгубленні, тому що ідіть, а куди йдіть?
Доріг то багато, проповідуйте. А що проповідуєте? Більшість із них були фактично малограмотними, невченими. От, і їх не слухало б тогочасне суспільство. І тому вони з Єлеонської гори пішли у Єрусалим і знову замкнулися у тому будинку, де звершилася таємна вечеря. Ну і там пробували вже згідно із історією церкви десять днів до події зішестя Святого Духа на них.
Це свято об'єднує віруючих, даючи надію на духовне піднесення. Вознесіння Христове нагадує нам про велич Божого дару любові та примирення і закликає нас бути ласкавими, терплячими та добрими один до одного.
Свято Вознесіння Господнього ми повинні просити, щоб Господь дарував нам мудрості, терпіння для того, аби справді боротися зі своїми постійними щоденними проблемами, зі своїми клопотами. Ну і разом з тим для того, аби нагадати, що через десять днів відбудеться зішестя Святого Духа на апостолів, і до нього також треба готуватися. Готуватися в спокої, готуватися в усвідомленні і готуватися в тиші.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Православна церква України з першого вересня переходить на новий календар. Відповідно, дати деяких релігійних свят зміняться. Сьогодні ми дізнались у кременчужан, як вони ставляться до цього та чи готові перейти на новий стиль святкування. Результати опитування дивіться у наступному матеріалі.
Нормально, це все правильно. Ми вже потрібно жити по-новому. Складно буде тим людям, які все життя жили. Ну, я жив так само, шостого ходив, колядував, щедрував там і все. А ну, сьогодні двадцять п'ятого буде. Ну, що ж зробиш? Так воно життя міняється.
Не складно переходити. Є <laughs> як, нові, нові віяння, то ми підстроїмось під нове.
Ні, ми повинні жити за всім світом.
Да.
Світ з нами зараз живе, нам допомагає, тому ми повинні з ними і жити.
До цього треба привикнути. Ну, з дитинства ми одні дати святкували, а тепер якось я не дуже до цього ставлюсь добре, чесно кажучи. Спробуємо до цього привикнути. Саме головне, що в душі у людини, як вона своє життя проживає. І якщо в неї є Бог у серці, внутрі, то немає значення, в який день буде те свято.
За новий е, календар, звісно. Вся Європа вже перейшла давно. І в зв'язку з такими подіями, які зараз відбуваються, нам теж, я підтримую це і за це. Ми йдемо до Європи, е, ми прагнемо в зв'язку з цією страшною подією, з війною. Весь світ об'єднується, нам допомагає, тому і ми За те, щоб приєднатися до Європи і за вступ в Європу.
По старым календарям э, оно так и было до перехода двадцать пятого. И мы когда перешли на новый календарь, это получается сьоме січня. А раніше воно було двадцять п'яте грудня. А, а з переходом воно стало сьоме січня вже, Різдво у нас. То есть мы, в принципе, э, Украинская православная церковь, она празднует, как и праздновала. А Православная церковь Украины, она празднует двадцать пятого грудня, да? И если мы вернемся назад к старому календарю, то это будет совсем другие уже даты.
Да сможем запросто. Мы уже как бы, уже в этом году уже мы отмечали двадцать пятого Різдво. <laughs> Так что, ну, без проблем. Ну, я думаю, що важливо. Ну, тому що ми будемо в Євросоюзі і будемо жити, як всі люди, а по-російськи вже не хотим жити.
Ми завжди адаптуємося під ті обставини, в які нас ставлять. Тому я не бачу тут проблеми ніякої. Надо буде, то ми, звісно, перейдемо. Колись треба ще розпочинати, тим паче ці праздники, вони ж відзначалися, свята, перепрошую, вони ж відзначали ще триста років тому назад. Так що чому б зараз не перейти так, як воно повинно бути?
Це не, не протягом нашого з вами життя, а століть такі зміни були. Я думаю, в цьому немає нічого поганого. двадцять п'яте грудня уже давно у нас офіційне державне було свято, на період війни свят немає. Тому я думаю, що ми звикнемо, ми будуємо нову, в певному сенсі, нову країну. І я думаю, ми будемо, якщо ми йдемо в Європу, ми будемо разом з ними також е, святкувати. Але ви ж знаєте, що і раніше було те, що у нас були свята у ті дні, в які вони, ну, календарі мінялися. Так що я вважаю це нормальним.
третього червня у Кременчуці відбудеться прем'єра авторської вистави про жінок «Не сама», ролі в якій зіграють акторки театру «Ліберті». Колектив поділився етапами створення вистави, про які дивіться далі у сюжеті.
Кременчуцька молодь активно розвивається в усіх напрямках, тож не дивно, що театральна творчість не обійшла наше місто стороною.
Це перша вистава, яка написана саме артистом театру Ліберті, і це для нас дуже знаково. Мені дуже приємно, як режисеру театру, що в нас є вже такі артисти, які можуть творити, відтворювати і бути режисерами. Ви ж розумієте, що таке жінка, що в неї багато емоцій, вона може спочатку себе накрутити, а потім подумати. Ну це в нас є таке. І в цій виставі це дуже гарно висвітлюється.
У виставі ролі грають суто дівчата, проте авторки запевняють, що ця творчість створена для кожного. Вистава транслює жіноче ставлення до життя, відносин та інших побутових моментів.
Дуже крутий момент у тому, що Немає відчуття, що ми робимо щось чуже. Ми робимо свій власний продукт, який є суто українським. Тут будуть дуже важливі відсилочки, які всі кременчужани зрозуміють. І, можливо, зрозуміють лише кременчужани. Ви повинні прийти на цю виставу і зрозуміти, що вони кажуть саме до вас. Ви повинні послухати це і зрозуміти особистим нутром.
Робота над виставою ведеться у особливо теплій та творчій атмосфері. Дівчата хвалять одна одну та підкреслюють, як вдало підібрався акторський та режисерський склади. Актриси поділилися історіями та почуттями своїх героїнь.
Мою героїню звати Ліза, і це саме та дівчина, яка звикла все вирішувати сама, проте їй неймовірно сильно хочеться цього чоловічого тепла, турботи.
Мою героїню звуть Женя. Вона підіймає важливу тему самотності, те, що це не так погано, як здається, і що цього не треба боятись.
Мою героїню звати Катя. Вона транслює спочатку п'єси дуже велику сором'язливість та правильність, але у кінці п'єси вона розкриває свої внутрішні почуття.
Ексклюзивно для Кременчуцьких новин театр Ліберті показав сцену, яка стане частиною майбутньої вистави.
Якщо хлопець трохи гарніший за твого дурного однокласника, який розбив тобі серце у десятому класі,
І пахне цим клятим парфумом,
який зводить тебе з розуму.
Ти автоматично підлаштовуєшся під нього, стаєш на ціпочки, щоб йому сподобатись, і чомусь він ідеальний.
Він той.
Саме той.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на площі Незалежності встановили автоматизовану охолоджувальну арку, яка рятуватиме кременчужан від спеки. Як відбувався процес встановлення, як вона працюватиме та що про це говорять містяни, дивіться далі.
Від сьогодні кременчужани зможуть врятуватися від спеки завдяки туманоутворювальній арці, яку встановили сьогодні на площі Незалежності. Арка повністю автоматизована. Вона працюватиме з самого ранку та до вечора. А у випадку дощу завдяки датчикам вимкнеться.
Встановлюємо арку для того, щоб було добре кременчужанам проводити час в спекотні літні дні. Налагоджується вона з допомогою телефона і програми. Програму скачуємо, настраюємо удаленно, время відключення, время включення і роботи тижнями.
Кременчужани задоволені, що вже шостий рік поспіль у центрі міста встановлюють таку конструкцію. І протягом спекотних літніх днів у них є можливість освіжитися.
Я працюю тут, тому дуже буде рятувати влітку.
Хорошо, это ж уже не первый год, так что красота. Когда хоть жарко, конечно, помогает. Хорошо.
Особливо освіжаючій арці радіють діти. Незважаючи на прохолодну погоду, одразу після її увімкнення до освіжаючої конструкції почали підходити наймолодші містяни.
Все супер.
Все прекрасно. Прям вовремя очень поставили, сейчас вот тепло, освежаться прям хорошо будет.
Жарко. Да.
Жарко прошелся и прям хорошо, прохладненько стало.
У спекотну погоду арка «Туман» дає дрібне розпорошування води. Слідів від води на одязі не залишатиметься. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчужан запрошують долучитись до благодійного велопараду, який пройде вже цієї неділі. Мета спортивного заходу – зібрати кошти на потреби З С У. Детальніше вже за мить.
День велосипедиста України – чудова нагода провести свій час корисно та спортивно. Цієї неділі, двадцять восьмого травня, в Кременчуці відбудеться благодійний велопарад. Усіх любителів залізних коней запрошують долучитися.
Маршрут ми трошечки змінили, це буде сюрпризом. Приїжджайте, подивитись. Наш новий спонсор на старті велопараду буде проводити дегустацію швейцарських вітамінів «Новел» і якусь кількість вітамінів ми подаруємо учасникам.
Мета велопараду – зібрати гроші на виготовлення перископів, які стануть в нагоді військовим Збройних сил України. Тож кожен матиме змогу долучитися до цієї благодійної справи.
За цей час хлопці, які виготовляли перископи, вже дуже розширили свій асортимент. На старті велопараду вони розкажуть, що вони виготовляють зараз, в якій кількості і куди вони все це відсилають. Тож приїжджайте, доєднуйтесь, донатьте на З С У, покажіть Кременчуку, скільки нас велосипедистів. Слава Україні!
Цьогорічний велопарад має подвійний старт. О сімнадцятій нуль нуль на Молодіжному біля Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» та о вісімнадцятій нуль нуль розпочнеться основний старт біля Палацу культури «Крас». Тож долучайтеся та проведіть цю неділю з користю. Валерія Лисенко, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Демократія і повага до особистості, рівність між людьми та громадами, повага до іншого і сила в єднанні різних. Усе це наша Європа. Все це ми. Слава Україні!